Олександровича, прошу Романа Романовича. Добрий день.
Доброго дня всім.
Добрий день. Тут журналісти інтерв'ю беруть у вас, у мене. Конфлікт роздутий. Значить, відео, яке було викладено, значить, я публічно зараз при всіх, на весь екран, на всю Україну, як державний службовець, як голова адміністрації, хочу винести своє вибачення, якщо я не стримав емоції і десь, можливо, не зовсім коректно і висловився в вашу адресу. І хочу запевнити, що жодне звернення, яке було з вашого боку, яке стосувалося роботи адміністрації, ніколи не було таким, щоб залишилось без розгляду. А все решту, я думаю, що це питання, яке треба зняти, і ми залишаємося жити в одному районі, незалежно від того, хто в цих кабінетах буде, життя продовжиться. Даю руку, а далі Бог розсудить і поставить все на своє місце.
Ваші вибачення приймаються, але в мене все-таки є питання. Нас повідомили про те, що всім службам дана вказівка безпосередньо вашим апаратом перевірити нас. Я би хотів, щоб ви все-таки пояснили, чому продовжуєте нас пресувати. Ну як, в мене є цей лист.
Роман, знаю, я знаю, Роман.
Ви знаєте, от Діана Миколаївна його підписала.
Знаю.
Ну, то поясніть, як це зрозуміти.
Значить, ніякого наїзду нема, ніякого пресу нема.
Як немає, тут написано чітко: службі безпеки, райвідділу, прокурору, Державній податковій службі, і можу зачитати конкретно Сторожинець інфо.
Роман Романович, я готовий зараз це відкликати. Я готовий відкликати цей лист, але от ще раз заявляю на ефір. Вам потрібно все-таки прийти з реєстраційними документами, показати вашу статутну діяльність, з ким ми контактуємо, хто керівник, хто працює, як сплачуються податки, яка відбулася реєстрація, хто має посвідчення журналістів, оскільки я знаю, що у вас такого посвідчення нема. Тому ми готові тільки в цьому плані спілкуватися, а не предмет того, закрити чи не закрити.
А скажіть мені, будь ласка, відколи чиновники впливають на діяльність засобів масової інформації?
Ніяк не впливає.
Відколи журналісти мають звітувати? Кому, звідки вони фінансуються і так далі?
Ніхто, я не сказав звіт. А нас таке не інтересує.
Ну як?
Фінанси.
Ну а
Я відкликаю лист, ще раз кажу, тільки нам покажуть реєстраційні документи і юридичні підстави роботи. Все, більше нічого. Ну,
можна мені глянути на лист?
Звичайно.
я відкликаю лист.
Хочу подивитися.
Він буде зовсім змінений, зовсім іншим форматом.
Ну тут, бачите, до 17
Приймається?
Ярослав Михайлович, просто ну так
червня треба було все
Ну, але
виходить, що
надати.
приймається так?
ви не позвали нас в кабінет, не сказали, представте, будь ласка, зразу і
Інформації. Дане питання щодо новостворених інтернет-ресурсів, Їх
Ну,
всім службам, всім,
законності
це не
абсолютно всім.
створення.
моя прерогатива.
Я не кажу, що ви, я не
Новостворених тримати на
Це податкова
сказав, що ви.
постійному контролі.
повинна робити, чи реєстраційна служба.
Зараз я почитаю, що тут у нас є.
Ну, я не можу кликати в кабінет.
Я не звинувачую вас, я сказав, що вашим заступником підписано.
Якщо би я покликав вас у кабінет і сказав, да, пред'явіть документ, оце був би наїзд.
На підставі яких документів діє ресурс,
Ні, ну могли би нас запитати, і ми б
Все.
чи є дозвіл на таку
з удовольствием вам предоставили всі
Значить, Діана
діяльність,
відповідні документи.
Миколаївна, зараз відкликаєте листа, листа, коли всі ці уляжуться, прийдете з документами, тиждень, 10 днів, скільки вам треба часу?
котрі діють працівники, чи мають відповідні посвідчення журналістів.
Відповідно, в реєстраційну службу реєструєте юстицію, все, нас більше навіть нічого більше не цікавить. І працюйте. Тільки працюйте на благо держави. Прошу. І на благо, і на користь району. Це дуже важливо. І, до речі, зараз 30 дітей поїхали, йдіть, зробіть класний репортаж.
Ми знаємо, ми знаємо, ми вже готовимося.
Класний репортаж. Все, поїдьте, отам вони сьогодні, може, ні, але будуть вони давати хороший тематичний вечір.
Так.
Це діти практично всіх загиблих, хто у Лисичанську і
Це взагалі не мається до уваги до журналістів, взагалі, бо ж ми ж не знаємо, що це там може бути.
у Старобільську. Все. До побачення. Все нормально?
Не тільки в районі, в області, в державі.
Пані журналіст.